ТЦК може зараз, всі ці роки, і може і зараз, може мобілізувати по бєспрєдєлу абсолютно будь-кого. Зробити, провести за півдня через всі комісії, оформити всі мобілізаційні документи, відвести там кудись на розподільчий пункт чи в навчальний центр, незалежно від того, чи ця людина по факту там не придатна до військової служби по здоров'ю, але її провели там швидко, просто не оглядали якось належним чином лікарі на ВЛК, чи в неї є право на відстрочку від військової служби, чи в неї право є навіть на відстрочку від військової служби, яке одночасно є правом на звільнення вже з армії. Там, наприклад, от як було нещодавно в новинах, що мобілізували чоловіка якогось, який, здається, не встиг оформити документи про догляд за батьком, там якоїсь першої групи інвалідності, щось таке. Ну, от, наприклад, ця людина там має право на звільнення з армії. І